На якому логотипі авто зображено три діаманти?
Я не знаю, я дивлюся ваше відео, але я не знаю правильні відповіді.
Ну, а ну подумайте, не спішіть, тому що це о- особливе питання для вас.
Ну, три діаманти. Я не знаю, якийсь Мазераті. Добре.
Е, який ще є варіант?
Я не знаю. А, боже, три діаманти, це ж Міцубісі, ну що ви?
Ну що ж ви, це ж Міцубісі.
На кінець робочого мене, да, моє Міцубісі, да.
Це Міцубісі ваше, і ви не знаєте, що у вас машина зроблена з діамантів.
Да. А я думала з ромбіків.
З ромбіків? Ну ці ромбіки — це діаманти.
Да. Діаманти.
Покажіть підписку.
А, підписка я не маю, у мене немає підписки.
Та йо-моє, в- відгадали.
Бігом, тільки в Тіктоці, бо я навіть не зареєстрована в Тіктоці.
Від... Відгадали правильну відповідь. Їздите на Міцубісі.
Бігом, бігом, бігом.
Я вам хочу дати тисячу гривень, а ви на нас не підписані.
Все, як це? Я знаю вас, American. Все.
Все, ви підписались. Ну все, наступного разу я вам задаю питання і даю вам гроші. Тому що отак от люди, ми, люди відгадують, а гроші не хочуть забрати, тому що не хочуть підписуватись.
Ну, ну я вже підписалась.
Підписуйтесь і ви, тому що гроші просто так не заробите. Правильно?
Да, все правильно.
Гарного дня!